Сьогодні приготуємо натуральний одеський форшмак.
Доброго вечора, дорогі мої підписчики і глядачі Ютуба. От сьогодні ми зробимо знаменитий одеський форшмак. У мене там лежить сільодочка, думаю, щоб не пропала, щось я її так не хочу. А от форшмак я б з'їла, і зараз я зроблю. Для форшмака нашого треба отакий рецепт. 4 яйця, можете брати 3, якщо вони величенькі, бо в мене вони дрібненькі. 4 яйця, цибулина, оселедець і 50 грам вершкового масла. Зараз я піду достану, я його забула. І робити я буду, зараз я його покришу, цибульку, яйця і оселедець. То в мене скумбрія, а робити я буду ось в блендері знову. Мені в ньому дуже подобається в цьому блендері все робити, дуже швидесенько. От зараз ми зробимо форшмак. Добавила ще масло, воно з морозилки, ще від моїх корівок. І ось зараз я все покришу і блендером зробимо форшмак. Він робиться, я вам скажу, за 10 хвилин. Спочатку покладемо в чашу блендера одну половинку оселедця і покладемо цибульки. І зараз подивлюся, може ще покладу і яєчко. Я блендер не хочу перегружати, але зараз я так навіть покладу два. Два яєчка і покладу ще шматочок масла. Це якраз буде половинка всього того, що я наготувала. Ой, він такий смачний, я вже колись робила форшмак. Він такий смачний, що він мені кращий за самого оселедця, дуже смачний. Я так захотіла і думаю, зроблю зараз вам. Може, ви захочете і собі зробити. І тоді на чорний хліб, в мене немає вдома зараз чорного хліба, ну нічого, я й з білим з'їм. Так, і отакими рухами перемелюємо. От я відкрила, може треба раз відкрити. Ну, отут воно буває, що отак підходить воно вгору, і воно залишаються частинки не промелені. А як ви хочете, щоб воно вам таке однорідне пюре збилося, то отак відкрийте і опустіть його трошки нижче, щоб воно ще раз пробилося. Ну це ж робиться просто миттєво. Дуже мені подобається і блендер, і форшмак. І вам раджу зробити, тому що це дуже-дуже швидко. Може так і у вас десь Завалялася якийсь оселедець. Відварили 3 яйця. Я ще й купила сьогодні, бо в мене теж кури не несуться. І все. Тут мало що треба. Я навіть оселедця не важила. Пишуть, що повинно бути 500 грам філе оселедця. У мене була скумбрія, я не знаю, скільки вона заважила.
Ну.
Я кісточки всі витягнула, щоб не було жодної кісточки. І все, і буде форшмак. Мамі буде паштет, зараз мамі ще звару кашу геркулесову. І так, бачите, зараз я вам покажу, яка консистенція. Ось така, дивіться, він буде гарно маститися на хліб. Все, наче цибулька вже і все перебилося. І от як виймаєте, там ложкою хіба, і все, ножик майже чистий. Зараз вигорну і таку саму порцію покладу знову. У мене якраз оце вийшла половинка. Ось такий у нас форшмак. Зараз ще така сама половинка буде. Так, прямо не миючи, тут у нас чистенько, гвинтик у нас чистенький, от там такий шпуртик. Все, не миючи, кладемо і закладаємо другу частинку нашого оселедця. Знову 2 яйця, їх можна і не кришити, а можна просто отак руками роздавити, щоб довго не гратися. Знову кидаємо кусочок масличка. Ну, знаєте, мабуть, тут більше, ніж 50 грам, все-таки треба менше класти, тому що я попробувала, і він мені якийсь такий трохи жирнуватий той форшмак. Ну, може, це мені так здалося, а може, трохи менше оселедця, тому що я не важила. Ото в мене був оселедець, думаю, щоб ніхто його не їв, думаю, щоб він не пропав. Зараз буде смачний у нас форшмак. Ні, кину ще і це масличко. Буде ситніше. Так, все. Перемелюємо другу частинку. А що це вам ще забула сказати? Звичайно, форшмак не солиться. Його не солити, всі розуміють чому, тому що тут оселедець. Так, зараз викладемо ще. Ось, це ще руче перебилося. Ось так. Ножичок під кран і зразу він помиється. А де ж це моя ложечка? Ага, ось тут моя ложечка. Зараз попробую цей.
Дуже смачний, дуже однорідний. Ну, масла я не знаю, чи в міру. Ну, хто як любить. Я, наприклад, додала б по рецепту, щоб було тільки 50 грам. Тому що зараз щось не тягне на жирне ні на чого. Ой, може, після свят, не знаю чого. І ще я вам хотіла сказати, все по рецепту. І якщо ви дивитеся мої відео, я напишу, ну, форшмак, не буду десь в списки відтворення його додавати, і так будете знати, що це форшмак. Рецепти в мене всі написані під відео. Ну, рідко де нема в мене рецепта, а то всі я стараюся написати під відео. От в давнішніх відео в мене немає рецептів під відео, а всіх теперішніх, напевно, за той рік і ще за попередній рік в мене всі є відео є під відео, там, де опис відео, є в мене рецепти. І ще я вам дуже вдячна, що ви дивитеся мій канал, що ви ставите мені класи. Оцей рецепт форшмака, це класичний рецепт форшмака. Це, наприклад, це я робила по рецепту Клопотенко. Він дуже, дуже, дуже він смачний. І це одеський форшмак, це точно так роблять всі одесити. Зараз я ще поки прикрашу тарілочку, покажу вам, я зараз покладу його в сільодочницю, а ви мені зараз ставте класи і підписуйтеся на канал. От така симпатична вийшла риба. У мене ще була зелена цибулька, я б ще отак сюди ж добре запихати, не сільодка, я б ще сюди запхнула як очерет. А можна навіть ще отаким вирізати півкружальця огірка соляного. Я не хочу просто йти в погріб, а можна цю отак вирізати півкружальця огірка соляного покладати. Ну, така симпатична риба. Оцей гранат, це я купляла мамі. Я його не їм, бо в мене, ну, не можу я його, кісток я не хочу виплювати, пожувати не можу. Оце ще купляла на Новий рік, от хіба пожовтіли от тільки перед Новим роком. Такі ці пленочки. Мама його щось не їсть, а він, подивіться, він класний, класний гранат. Це ще пів гранатика в мене було. Думаю, я все так думаю, щоб не пропало, краще я щось приготую. Як була велика сім'я, то було добре готувати, все з'їдалося. А це воно в нас лежить, лежить, лежить. Так, я надіюсь, ви мені вже там наставили. Підписуйтеся на канал. Я вас люблю. Амор, тихо. Я вас люблю, цілую. До побачення.